Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, усе знайками невігласам. Ви дивитеся двісті тринадцятий випуск PlayNews, у якому я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо
Про шматування лисого, про космічний екіпаж, про роботичну жінку з мацаками і багато іншого. Поїхали! Щось геть погане коїться зі серією Hitman. Спершу розробники вирішили перезапустити серію, потім заявили, що гра буде виходити епізодично. Далі вони переносять дату релізу першого набору місій. Що взагалі відбувається?
Розділяю твій страх за серію, але розробники потроху виправляються. Наразі вони повідомили нову дату релізу – одинадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Також розповіли, що на момент виходу першого набору місій буде доступно три локації – Париж, Сапіенца та Маракеш. На них буде проходити шість місій сюжетної кампанії. Далі нові місцевості та місії будуть додаватися регулярно. У квітні має з'явитися локація в Таїланді, в травні США, а у червні – Японія.
Але ж це не змінює того факту, що я, заплативши гроші за трипл ей проект, хочу отримати все і відразу, а не чекати на наступні епізоди. Ну, пройду я одну п'яту гри, ну, захопить вона мене своїм сюжетом та ігроладом. А далі що? Чекати на наступну порцію ще місяць? Дякую, не треба.
Тебе, мабуть, не переконає і той факт, що локації будуть в кілька разів більшими, ніж у попередній частині, і те, що у грі, крім основних та побічних завдань, будуть спеціальні заходи, за які гравцям будуть нараховуватися бонуси.
Ну, я ще подумаю, а скільки це добро буде коштувати?
За перший збірник місій розробники хочуть тридцять п'ять доларів, а за другий – тридцять. Також можна придбати все й одразу за шістдесят доларів.
Зупиніть планету, на ній вже забагато епізодичності. До виходу Star Citizen ще чекати й чекати, але наразі можна погратися в її скромнішу версію Elite Dangerous, яку Frontier Developments планують перезапустити і в яку будуть входити декілька масштабних оновлень.
Я вже готова вирушати. Коли виліт?
Розкладай валізи, виліт лише у дві тисячі шістнадцятому. Тому у нас є час вивчити, що саме нам запропонують нові доповнення. Аддон Planetary Landings дозволить сканувати найближчі планети на наявність ресурсів, потім спускатися на них і досліджувати за допомогою скараба – транспортного засобу на кшталт Мако із Mass Effect. Multicrew – це доповнення, яке дозволить керувати кораблем нашим дружнім колективом. Я буду керувати кораблем, а ти будеш відповідати за гармати. Мабуть, ще слід прихопити заднього дракона і Олеша для більшої потужності двигуна та стабільнішого варп-стрибка. А того, хто зчинить бунт на кораблі, відправимо на небезпечну місію у маленькому винищувачі. І буде у нас усе добре. Ти і я проти нескінченності Всесвіту.
Я не хочу відповідати за зброю, хочу літати в невагомості, дивитися на зорі та просто спілкуватися з іншими мандрівниками. А ще хочу шестипалого блакитного котика з антенками-світилками.
О, здається, я знайшов першого кандидата на місце в нашому крихітному винищувачі.
За минулий тиждень ми настрімили цілу пачку ігор. Цей дочасний стрім Sketch Tales, де Олексу ганяли по острову та змусили засіяти ціле поле миготливих пісюнів, намалювавши роботичну жінку з мацаками.
І рубально-верещальний кооперативний стрім Warhammer End Times Vermintide, де Рамон, не без моєї допомоги, давав тягла щуролюдям у фентезійній васі.
І майже ретро-стрім Getting Up Contents Under Pressure, де Олеш знайомив усіх із підпільним життям вандалів-художників у типовому місті.
А ще був скандинавський стрімчак Йотун, в якому Олег таки дав ужбан велетенському богу. Ну а я у неділю застрімив Саботера, сракоцицькату нуарну пригоду про ірландського механіка, що курвив нацистів у окупованому Парижі.
І не забудьте зазирнути до наших свіжих оглядів, прев'ю, статей і програм, аби взяти участь у палких дискусіях, доки ті не перетворилися на срачики. Умовно безкоштовний Project Spark позбувся приставки умовно п'ятого жовтня. У Microsoft вирішили відмовитися від моделі безкоштовної гри з платними ді ел сі. Тепер всі ді ел сі, які раніше виходили, можна завантажити абсолютно безкоштовно. А тим, хто таки купляв доповнення раніше, Microsoft обіцяє купу внутрішньоігрових бонусів.
Для несподівано чудового симулятора перегонів по бездоріжжю Dirt Rally вийшло безкоштовне оновлення, яке додає у гру дванадцять етапів раллі у Фінляндії, дві класичні автівки та нову функцію, яка дозволяє гравцям створювати власні чемпіонати. Нагадуємо, що гра досі перебуває в дочасному доступі Steam.
Gearbox Software, творці Borderlands, розповіли, що в Battleborn буде двадцять п'ять ігрових персонажів.
В кожного буде десять рівнів помпування плюс два вміння на рівень. А це означає, що гравцям запропонують тисячу двадцять чотири варіанти розвитку за кожного з героїв. У всіх героїв буде по п'ять альтернативних вмінь, що збільшує варіативність розвитку до семи тисяч семисот сімдесяти шести. А враховуючи те, що в грі буде кооператив на п'ятьох, виходить шість і три мільйони комбінацій розвитку персонажів в команді. Загалом у грі буде п'ятдесят мільярдів варіантів розвитку персонажів і команд, а в командному мультиплеєрі ця кількість значно зросте. Гра вийде дев'ятого лютого.
The Beginner's Guide, гра від творця The Stanley Parable, зарелізилася всім. Автор описує гру як продовження The Stanley Parable, яке розповідатиме історію від першої особи про чоловіка, який хоче розібратися з тим, чого не розуміє.
Скоро у продаж надійдуть говербоди та кросівки, які автоматично шнуруються. З нагоди такої події творці фільму та гри «Назад у майбутнє» випустять перевидання своїх творінь. Дату ви знаєте – двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Продовження однієї з найкращих ігор минулого року Divinity Original Sin два успішно завершила грошозбірню на Kickstarter. Лише за два місяці було зібрано суму в два мільйони доларів, і за таку підтримку розробники пообіцяли додати у гру режим Game Master, який змінюватиме та налаштовуватиме світ гри за бажанням гравця.
Crystal Dynamics, які наразі в поті чола працюють над продовженням пригод Лари Крофт, розповіли, що на повне проходження кампанії в Rise of the Tomb Raider потрібно двадцять годин вашого життя.
Solar Fields, шведський композитор, повертається до команди розробників Mirror's Edge Catalyst, аби написати для гри незабутній музичний супровід, як йому це вдалося у першій частині гри.
Frictional Games, розробники нестрашного жахастика Сома, розповіли, що за перший тиждень після виходу було продано дев'яносто дві тисячі копій гри, що більше ніж Amnesia The Dark Descent, але менше за продажі Amnesia A Machine for Pigs за такий самий період часу.
Магазин цифрової дистрибуції Humble Bundle запускає щомісячну підписку під назвою Humble Monthly Bundle. Заплативши лише дванадцять доларів, ви будете отримувати купу ключів активації для ігор, які не будуть входити в жоден з доступних бандлів. На відміну від інших ресурсів з підпискою, Humble Monthly Bundle не буде відбирати у вас ігри після того, як дія підписки скінчиться. Вони назавжди залишаться у вашій бібліотеці Steam. Гравці, які оформили підписку до шостого листопада цього року, в якості бонусу отримають на халяву Legends of Grimrock два. Вітаю, геймери-лахмітники! Свято на вашій вулиці!
Nintendo повідомила, що їхній конструктор рівнів Super Mario Maker продався накладом в один мільйон копій. Також японці розповіли, що гравці вже створили понад два мільйони рівнів, і навіть Мішель Ансель, творець Rayman, долучився до створення своїх рівнів.
Розробники файтингу Street Fighter п'ять анонсували одразу двох нових персонажів, за яких можна зіграти. Ними стали могутній російський здоровань Зангієв та зваблива бразилійка на ім'я Лаура. Нагадаємо, що реліз гри запланований на весну дві тисячі шістнадцятого року для П К і PlayStation чотири.
Оце і усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Семен Брилінський і Олександр Сікорський, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Якщо грає гучна музика, темно і ти сам, зараз звідкись щось вискочить.